15 вересня увесь цивілізований світ відзначає Міжнародний день демократії. День, коли кожен громадянин демократичної країни може згадати, що він є тим гвинтом, який змушує країну йти вперед.
Міжнародний день демократії проголошений Генеральною асамблеєю ООН 13 грудня 2007 року. Демократія належить до універсальних і засадничих цінностей і принципів Організації Об'єднаних Націй.
Слово «демократія» відоме ще від часів Давньої Греції. У перекладі з грецької означає владу народу. У ранній період свого існування в Давній Греції демократія розумілась як особлива форма або різновид організації держави, при якому владою володіє не одна особа, як при монархії тиранії, і не група осіб, як при аристократії олігархії, а всі громадяни, що користуються рівними правами на управління державою.
Демократія є соціально орієнтованою, тобто спрямованою на спільноту суспільства, формою світогляду. Демократизм ґрунтується на повазі до громадської думки, спільного рішення, громадянського порядку і соціальної згоди, асоціативні, комунітарні цінності становлять міцну етичну основу демократичного існування. Йдеться про солідарність, довіру, взаємну підтримку, готовність спільно і узгоджено діяти для захисту.
Ядро демократії становлять громадянство і громадянськість. Вони означають не тільки і не стільки формальну належність людини до держави, політико-юридичний зв'язок із її структурами, скільки розвиненість соціальної свідомості й індивідуальної гідності, спроможність людини усвідомлювати власні інтереси і захищати їх зі знанням справи та урахуванням інтересів усього суспільства.
Демократія – це такий лад, за якого люди вирішують спільно всі найважливіші проблеми. Кожен може вільно висловлювати свою думку, а його права захищає закон. А ще демократичний світогляд притаманний нашому суспільству.
Цей світогляд притаманний кожному з нас, адже ми завжди враховуємо думку учнів, батьків та педагогів і з упевненістю можемо сказати, що ми і є та сама демократія. Наш ліцей демократичний, наша Україна демократична.